Привіт!
З вами DimAlex TV.
І наш новий проект "Римована хвилинка".
Сьогодні в гостях юна поетеса Васьковська Алла.
І її вірш "Лузерська відвертість".
Коли твоя команда програє, а гурт улюблений розпадається, коли тебе хтось не кохає, а плани вперто ламаються, тоді тебе слід звати лузером, з розбитими вщент колінами, ти ходиш вічно замурзаною, у тебе жбурляють каміннями, і пси, що живуть на вулицях, сиплять на тебе прокльонами, але ти від цього не журишся, ти віриш в свій світ намальований і віриш, що якось все збудеться, і все ж тобі доведеться зловити поштовхи світу, що наскрізь проколюють серце. Відчуєш, як світло повзає у простір твоєї кімнати, як вітер дротами грає і більше не схочеш спати. Нехай твої речі занедбані, нехай тебе звуть невдахою і кров на колінах запечена, най буде тому ознакою. Ти будеш носити під ребрами, на синіх від вен зап'ястях, всесвітню, космічну відвертість, яку й називають щастям.